Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Наразі у нас поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Так, дивимося трактор Solis 75. Такий є. Лавол 504. Лавол 454. Так, також є навісочка до них. Грунтофрези є. Розкидач міндобрив, оприскувач, копалочка, окучник, плуги. Це ще не все, все ще в складі багато чого є. Далі я вам покажу наш асортимент тракторів, який у нас знаходиться в такому салоні. Йдемо. Так. Так. Є ось трактори Оріончики. Була 240. Кстати, по цінам скажу, була 240 4200 доларів. Ось він стоїть без передочка. Була 244. Ось він такий буде по ціні 5100 доларів. Оріончики. Соліс Екстра 26. Соліс Екстра 26 буде коштувати 8700, це індійський виробник з японським двигуном. Один із найкращих тракторів, можна сказати, європейського виробництва. Хоча він індійського, але він більш за все більш туди, до європейського виробника. З ним ніхто не порівняється, ні один китайський трактор, турецький також. Соліс 26 8500. Янмарчик беушний такий з ґрунтофрезою 5500 КЕ 60. Приїжджайте до нас, торг біля капоту. Торг буде завжди на будь-який з тракторів, які ви виберете. Лавол 354. Цей з реверсом буде 9100. 354 Лавол 7500 без реверса. Лавол 244 6900.
Джинма 244. Ось така. Буде коштувати 6600. Джинма RE 244 буде коштувати 7. Джинма 404 з примусовою гідравлікою буде коштувати 7500. Джинма 504 з реверсом і також з примусовою гідравлікою буде коштувати 8500. Донфенг 404, Донфенг 244 G2. Такий ось Донфенг 244 G2 коштує 8200. Шифенг 404, Шифен 244 SL, Шифен 350 по ціні 3600 доларів. Шифен 240 по ціні 3400 доларів. Сінтайчик такий є по ціні 4200. Є можливість також ще прокредитуватися в деяких банках, з якими ми співпрацюємо. Більш детальну інформацію надамо на майданчику. Кстати, протестуємо будь-який трактор прямо на майданчику. Ми знаходимося за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня. З повагою, Міні-Агро Суми.